Більше сотні – такий рекорд з арт_обстрілів бойовиками українських позицій за добу. Про таке написав на своїй сторінці у Фейсбук радник президента Юрій Бірюков. За його словами, такого розлогого звіту, де і які позиції атакували вогнем, ще не бачив. Посадовець припускає, цієї ночі у бойовиків почалося весняне загострення. Терористи продовжують гатити з градів як по позиціях українських військових, так і по житлових районах. Найбільше дісталося Авдіївці, Гранітному та Щастю. В Авдіївці вщент зруйновано механічний цех школи та декілька приватних будинків. А у Щасті від обстрілу загинула людина, ще двоє поранено. Від куль бойовиків постраждали і п'ять донеччан, загинула людина. А під станицею Луганською від кулі снайпера загинув двадцятисемирічний міліціонер.
За добу бандформування сто двадцять дев'ять разів обстріляли позиції наших військових. Також зафіксовано одинадцять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Кіровське, Щастя, Старобільськ, Тошківка, Талаківка, Сартана, Бердянськ, Старий Айдар, Авдіївка та Маріуполь. Наші військові дають відсіч противнику, щоразу подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів. Ворог несе втрати у живій силі та техніці.